Павучок, який не знав осені. У лісі біля болота жив молодий павучок. Сплів він на кущі тенета, щоб ловити комарів і мух. Комашня помалу ловиться, а павучок сидить та балачки лісових мешканців слухає. Одного разу він почув, як ластівка сказала своїй подрузі: "Вже й осінь на порозі, пора нам у теплі краї збиратися".
А що таке осінь?
Запитав павучок. Осінь? Осінь – це такий час, коли всі комахи ховаються, а ми відлітаємо у вирій, пояснила ластівка.
Не може бути,
не повірив павучок.
Он скільки комашні довкола. Невже уся вона зненацька кудись щезне?
І не сумнівайся, сказала ластівка. От похолоднішає, і комахи зникнуть.
А як же я?
Злякався павучок.
Кого я тоді ловити буду? Як я житиму?
Якось проживеш, відповіла ластівка. Коли ми повертаємося з теплих країв, завжди павуків зустрічаємо.
Я не хочу якось,
сказав павучок.
Я хочу жити там, де є комахи. Чому б мені не полетіти з вами? Ква, ква,
засміялася жабка.
Летіти він хоче. От матимеш крила, тоді лети. Все одно полечу,
сказав павучок, хоча вже не так впевнено. Відтоді павучок втратив спокій. Все міркував, де б йому крила дістати і в теплі краї майнути. Сидить якось, думає і раптом відчув, що вітерець павутинку догори тягне.
Стривай! Зрадів павучок.
Адже моя павутина, як справжній летючий корабель. Тільки може заплутатися у гіллі. Тоді я неодмінно впаду. А якщо не всю павутину брати, а лише одну павутинку, пустити її за вітром і нехай несе мене за обрії.
Дістав павучок довгу павутинку, дочекався потужного вітру і полетів. Останнє, що майнуло у нього перед очима, витріщені від здивування жаб'ячі очі. Вітер підняв павутинку вище дерев і повільно поніс над лісами й полями, над широкою річкою і знову над лісом. Павучок летів і радів зі своєї витівки. Зненацька вітер стих, і павутинка почала плавно спускатися. Та так невдало, прямо на вулицю. Зачепилася за гачок на даху будинку й повисла. А павучок на своїй павутинці сидить і гірко плаче.
Ой-ой-ой, куди ж це мене занесло? Загину я тут, ні за цапову душу.
Навпаки, каже йому горобець, що саме нагодився. У місті тільки й жити, біля людей і тварин є чим поживитися.
І що, тебе не тягне в теплі краї?
Не повірив павучок.
Навіщо?
Здивувався горобець. В місті
У будь-яку погоду тепло і їсти є що. Та й ти тут не пропадеш. Залізай у теплу щілинку, відпочинь, відіспись, а тоді й вирішиш, що далі робити.
А павучкові й справді спадки хочеться, аж очі злипаються. Заліз він у шпарку, як горобець порадив, і заснув. Прокинувся павучок, дивиться, а все навкруги змінилося. То листя з дерев опадало, а тепер дерева наче зеленим пухом вкрилися. Травичка молоденька з землі пробивається, а сонечко тепле й ласкаве, приласкаве.
Що трапилося?
Здивувався павучок. Весна прийшла, засміявся горобець. Ти цілу зиму проспав. Поглянь навколо, комашня літає.
Комахи? Отже, мені на полювання пора.
Зрадів павучок і взявся плести нову сітку. Спокійних та мирних снів, любі малятка і дорослі. Нехай вам насниться тепле мирне сонечко. А з вами був канал ДивоСлово. Якщо вам сподобалася казочка, підписуйтеся та ставте вподобайку.